Докладніше про це запитаємо зараз Дмитра Чубенка, речника Харківської обласної прокуратури. Дмитро, вітаю.
Вітаю.
Отже, яка ситуація зараз в Харківській області, враховуючи те, які дані нам надає карта повітряних тривог?
Зараз триває повітряна тривога. Десь шостий день росіяни майже кожного дня обстрілюють по декілька разів. Ось по вчорашньому обстрілу завершились аварійно-рятувальні роботи близько півночі. Під завалами, на щастя, нікого не було. Двоповерхова житлова будівля була розібрана повністю до першого поверху. Там удари двома ракетами С чотириста було нанесено. Поранено тридцять шість співробітників поліції. Це кадровий підрозділ, фактично співробітники поліції, які працювали з документами і не є якимось, якоюсь загрозою для Р Ф або ж якимись їх ворогами, але вони б'ють по будь-яким локаціям, яка, яка у них інформація є, де є масові скупчення людей. Більшість там з тих, хто там був присутній, це жінки. Одна була вагітна. Це, ну, жахливий злочин, який вчинений, черговий злочин військовим Р Ф. Щодо обстрілу тридцятого жовтня, був удар по Салтівському району, авіаційна бомба була використана, там троє загиблих, там один був невідомий чоловік, неопізнаний, виявлений під завалами, по ньому не було заяв від родичів. На наступний день приїхала на місце обстрілу його тітка, вона декілька років з ним не спілкувалася, і по, ну, коли висвітлюють на місці події офіційні органи, журналісти, вони не повідомляють адресу, зрозумілих причин, щоб не було точної інформації про місце влучання, але вона по фото, відео з місця впізнала цей дім, це дім бабусі загиблого хлопця, йому двадцять вісім років. І вона приїхала на місце і підійшла до прокурорів, сказала, що бажає відібрати Д Н К у неї для того, аби впізнати його. Було його доставлено до відділку поліції. Зараз триває Д Н К-експертиза, тобто відібрані матеріали, і потім буде проведено це співставлення. Тобто десь близько дванадцяти годин не могли зрозуміти, що це за людина, його не знали сусіди і не було інформації від родичів через те, що його мати і бабуся, вони зараз мешкають за кордоном, і вони не знали, що це навіть влучання в їх будинок і що він загинув там на місці.
А з приводу поліцейських, ви сказали, що була вагітна, я так розумію, це працівниця цього відділку поліції, так?
Співробітниця поліції, так, це не районний відділ поліції, це один з структурних підрозділів поліції, який займається документальним забезпеченням. Тобто це не якийсь спецпідрозділ чи не якийсь там штурмовики поліції. Це звичайні поліцейські, які виконують завдання з документального забезпечення.
Давайте тоді поговоримо про роботу правоохоронних органів, адже і приводи є, на жаль. Цього тижня в Харкові затримано директора компанії, який допомагав ворогу запускати супутники-шпигуни. Чи можете розповісти подробиці?
Так, було повідомлено про підозру громадянину України, який співпра... здійснював пособництво державі-агресору. Було встановлено, що він є генеральним директором підприємства на території Р Ф, яке працює в аерокосмічній галузі. Він працював з Роскосмос, підприємством російським. Зокрема, його підприємство виготовляло та здійснювало роботу з програмним забезпеченням, з, з іншим обладнанням, яке працює як в цивільному, так і в військовому напрямку щодо збору інформації по територіям з космосу. Було встановлено, що розробки його підприємства працювали в, по території України, збирали інформацію по розміщенню Збройних сил України, відповідно, спричинили тяжкі наслідки, за що саме йому було повідомлено про підозру. Тобто він як громадянин України і під час повномасштабного вторгнення, знаходячись на території Р Ф, повернувся до України, але продовжував курувати роботу свого підприємства і передав до того ж одному з державних підприємств Р Ф свої, свої території для проведення, території, які знаходяться на балансі його підприємства, для проведення тестових запусків його аерокосмічного обладнання.
Гаразд. Ну, я так розумію, що справа ще в розвитку, і от її подробиці дізнаємося вже коли буде вирок суду. А як з приводу е, працівників прокуратури області щодо перевірки на причетність їх до незаконного призначення інвалідності, а також аудит пенсійних виплат, пов'язаних з цим? Е, ми вже говорили з вами про це в ефірі, ви казали, що перевірка триває. Е, чи є вже результати її?
<clears throat> Щодо е, інвалідностей у співробітників прокуратури, то з всього штату прокурорів Харківської обласної прокуратури і окружних прокуратур нашого регіону, це чотириста сімдесят один співробітник, у двадцяти двох осіб є інвалідність. З цих двадцяти двох осіб сімнадцять осіб отримали цю інвалідність до повномасштабного вторгнення. До того ж, серед цих двадцяти двох, у яких є інвалідність, лише у шістьох є інвалідність другої групи, що дає теоретичну можливість звільнення від військової служби, що так обурило суспільство.
До того ж, частина з цих двадцяти двох прокурорів з інвалідностями, вони мають як інвалідності з дитинства, що, зрозуміло, не підпадає під якісь корупційні ризики. Однієї особи немає ока, деякі, декілька осіб вони пережили онкологічні захворювання, що також підпадає під інвалідність. З усього штату прокурорів нашого регіону це чотири і шість відсотків осіб мають інвалідність. Це три-п'ять відсотків, це орієнтовна кількість, в принципі, громадян України, три-п'ять відсотків, які мають інвалідність в Україні взагалом серед всього населення. Тобто чотири і шість відсотків, які в нашій прокуратурі не є якоюсь резонансною цифрою, що може свідчити про якісь оформлення фейкових інвалідностей і так далі. Тому в цій ситуації особливо особисто я не бачу якихось порушень законодавства, але службове розслідування, яке проводиться Офісом Генерального прокурора, воно продовжується на предмет вивчення персональних рішень щодо прокурорів, які фігурують в цих інвалідності, щодо підстав їх отримання. В подальшому Офіс Генерального прокурора як вищестоящий орган повідомить інформацію щодо проведеної перевірки в Харківській обласній прокуратурі, в принципі, всіх обласних прокуратурах і так далі.
Зрозуміло. Дмитре, ну тоді будемо чекати аудиту по нарахуванню пенсії по інвалідності, так? Тому що, ну, судячи з усього, ви сказали, що е, виправдані призначення якраз інвалідності певної групи, а по аудиту цьому пенсійних нарахувань будемо говорити далі. Дякую, Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної.
Можна тридцять секунд, просто...
Буквально тридцять.
І, просто щоб було коректно, ті виплати за пенсії, вони не є виплатами за інвалідністю. Всі пенсії, які так обурили суспільство, це пенсії за вислугою років. Тобто вони передбачені законодавством України, згідно закону України про прокуратуру, і не є виплатами за інвалідністю. Тобто там виплати за інвалідність, наскільки мені відомо, це декілька тисяч гривень на місяць. І це не ті суми, які фігурують, а це те, що особи заслужили за свою роботу згідно закону.
Ну, чекаємо рішення від Офісу Генпрокуратури, отже, саме там і ініціювали ці перевірки. Дякуємо. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, розповів про ситуацію в регіоні.
Так.
Нагадаю, там, як і в сусідніх областях, досі повітряна тривога.